Друзі, вітаю, я Зоряна. Так, до мене прийшов Трусь. Покажись. Ташулька, де ти є? Покажись. Кіць. Що, ти прийшов допомагати? Ну, йди на своє місце, йди. Я Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. Хочу похвалитися вам, така, дивіться, яка в мене є гарна колода. Тим більше це для мене дуже приємно, дуже несподівано. Це від моєї шанувальниці. Подарунок. Вчора її забрала, розпакувала і не можу натішитись. Ну що ж, давайте попробуємо. Я вже вчора пробувала з нею працювати. Подивимося, що вона нам розкаже сьогодні. Карта дня на а, яке сьогодні число? Сьоме, так? Сьоме, здається? Сьоме. Ага, вона така. Сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну що ж, дивимося. Карта дня для нас. Карти нові і важко. Колісниця. А що в нас на дні колоди? Король мечів. Вона така інтерпретація в новий зоряний образ. Начебто ніч. Колісниця. Старший аркан. Ну, колісниця – це рух, швидкість, динаміка, активність, просування, коли ви їздите, переміщаєтесь, переїжджаєте. Ну, і це як в навігатор забити точку, пункт, куди ми їдемо, так? Де остаточний кінцевий наш пункт. І ось так працює колісниця. Ви в навігатор заклали цей пункт прибуття, і ви маєте чітко дотримуватися, їхати по дорозі впевнено, уважно, не міняючи планів. І тоді ви гарантовано досягнете результату, доїдете в пункт призначення, і все буде гаразд. Тобто колісниця – це наш, наш рух, наша впевненість, наші амбіції, які ми скеровуємо от на щось. І впевнено до цього йдемо, розраховуючи на свої сили, на себе, керуючи своїм життям самі, як водій автомобіля, який їде, і він знає, коли гальмувати, коли направо, коли наліво, коли зупинитись, коли е, газувати. Ну, тобто, коли ми відповідаємо самі за своє життя, не розраховуючи на підтримку чи участь когось. Ну, колісниця – це швидко. Будьте уважні на дорозі. Це все, що стосується автомобіля.
Також купівля, продаж, ремонт. Коли багато часу проводиш в автомобілі, за автомобілем. На дні колоди король мечів. Це дорослий чоловік стихії повітря, Терези, близнюки, водолії, сорок п'ять плюс. Хто він вам? Ви знаєте краще, підставляйте. Можливо, це ви. І це от ваші плани на колісниці. Бо це людина, яка планує, розумна людина, далекоглядна людина, стратег. І от, можливо, це ви собі спланували, і от сьогодні з понеділка ви втілюєте свої плани. Ви кудись їдете, можливо, чи з автому-, за автомобілем, чи з автомобілем. Якщо це не ви, то хто він? Такий дорослий чоловік поруч з вами, який буде, можливо, давати вам поради, підказки, можливо, ви до нього їдете. Він причетний до вашої поїздки чи до вашого автомобіля. А можливо, це людина-фахівець, яка вам дала пораду. Це, бо та, це люди, які надають ясності, от ставлять діагнози, так, такі як лікарі. Людина, яка, ну, адвокат, юрист, суддя, і який вам пояснив щось, дав пораду, розтолкував, і от ви сьогодні вирішили це втілити в життя. Його поради, його план, його стратегію. Або це ваш план. Також ви собі щось напередодні спланували, ви для себе надали ясності самі собі. Ви зрозуміли, що ви хочете, куди ви хочете, і сьогодні ви це втілюєте. Тобто меч – це завжди ясність, але чи від людини, чи ваша. Подивіться, які тут, тут трошки по-іншому промальовані. В класиці вони, фігурні карти, вони меч догори, і тобто вони готові такі і досить навіть агресивні. А тут ні, тут людина така споглядає, планує, думає, зважує. Такий стратег. Ну що ж, подивимось, що буде допомагати. Що нам буде допомагати сьогодні? Двійка мечів. Не міняйте планів, тому що те, що от у нас було на дні колоди, цей ваш план, Він, тобто дотримуйтесь його. Не потрібно міняти коней на переправі, розглядати ще якісь інші варіанти, бо це вас тільки зіб'є з толку. Бачите, тут немає ясності. Нема е, два варіанти, і, і вони вас ставлять ось в такий глухий кут. Тому не потрібно. Не потрібно відволікатись, не потрібно розглядати якісь інші варіанти чи пропозиції. Все, у вас є план, чіткий, зрозумілий, продуманий, є наміри, все. І рухайтесь відповідно цього плану. Що буде заважати? Ой, так, боротьба, конкуренція. От на дні колоди король був один. Тут також людина одна. Ви подивіться, вже впевнена, вона має... От, тобто на дні колоди в нас був король з опущеним мечем. Це або ви, ну, так, ваша, ваше планування, ваші роздуми, ваша ось така план і стратегія, коли ви думаєте, зважуєте, шукаєте інформацію. А тут вже людина впевнена, тут меч догори, все, я, я знаю, куди я прямую. Я впевнено туди йду. І тому, бачите, один, людина одна. Це ваш план. А тут починається, а тут скільки п'ятеро. А тут, коли дають поради, не запитуючи, чи нам потрібна ця порада. Так би мовити, допомога, якої ви не потребуєте. Можливо, це, ну, що це буде для вас? Конкуренція, хтось хоче вам допомогти, хтось хоче вас, вам щось підказати, хтось сперечається з вами, хтось навпаки говорить, намагається вас вчити. Тому що вогонь, вогонь – це агресія в мінусовій позиції. Подивіться, які тут всі готові битися, відстоювати кожен свою думку. Ніхто нікого не чує. Кожен настоює на свому і готовий вже до бійки, тільки щоб було по його. Тому, що в нас випало? Не слухайте, не приймайте, все. Бачите, людина в якій позиції? Мені не потрібно. Ось така позиція вам сьогодні допоможе. Дякую, відійдіть, в мене вже є все, що мені потрібно. Ось моя енергія на сьогодні. Впевненість, рішучість, далекоглядність, стратегія, план, амбіції, сміливість. Втілити свій план. Все, я налаштований, я не чую, я закритий, закрита. Дякую, до побачення. Заховаємо, не потрібно нам цих порад.
Поради потрібно було давати напередодні, от на, на дні колоди. А вже сьогодні не потрібно збивати з толку мене, себе. Ось такий сьогодні день, мої друзі. Я бажаю нам мирного і спокійного дня. Щойно у нас була повітряна тривога. Подивимося, який буде, який буде день. Все ж таки мечів багато, і на дні колоди, і війка мечів, і на колісниці меч є. Ну, сподіваємось, все буде гаразд. Чого я нам бажаю? Мирного і спокійного дня, вдалого дня, тому що в нас сьогодні плани в кожного свої, і я вам бажаю їх реалізувати, їх втілити впевнено, успішно, щоб е, оцей шлях втілення до втілення для вас був приємний, для вас вам приносив задоволення, щоб ніхто вас не відволікав, ніщо вам не заважало. Дякую, мої любі, що ви у мене є. Чекаю на зворотній зв'язок обов'язково. Мені дуже приємно, як ви пишете. Це мені дає натхнення, це мені, знаєте, як от, як ви моє сонечко, яке мене зігріває. Це настільки приємно відчувати, що цікаво, що потрібно. Тому, будь ласка, не соромтесь, <laughs> пишіть, розказуйте про себе, як ваш день, як ваш настрій. І ставте реакції, будь ласка, також. Хто не з нами, приєднуйтесь, щоб бути в курсі всього. <laughs> Ну що ж, мої любі, дякую вам, люблю, обіймаю. Ще раз величезне дякую за такий подарунок чудовий, мою шанувальницю. І почуємось ще, па-па!